Я <laughs> пам'ятаю, ну, хрестини були, я ще був, ну, біля старшого священника, там допомагав йому, ну, дякував йому. Та. І там були на хрестинах, упав, оця хрестик впав з рук. А ну вже після хрестинів нас пригостили, посадили за стіл, ми сидимо, і ця мама, чи, ну, хтось там питає, я не пам'ятаю, то давно вже було, <laughs> більше як 30 років назад. І питається отця: «Отче, а що то значить, що у вас хрест з рук випав?» <laughs> Отець каже: «Бо я вже старий». <laughs> Ну, випав та й випав, розумієш. А люди вже хочуть до якогось знаку, що там, що хрест там впав на цю хату, що тут буде священник в хаті, бо то ми хлопця хрестили. Ще там щось видумувати, ці всякі. Не видумайте нічого, все вже давно видумано. Жийте життям, радійте тим всім. Любі речі, які там стаються з вами, старайтеся, щоб вони були вам на радість і на користь, а не на які, не на тривогу і ні на яку, не на якусь там то, що віддаляє від Бога.